Prognoz pogodi на три дні з тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш метеопровідник у прямому ефірі. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні, тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми в Україні готові поділитися точним погодеоглядом. Очікуйте теплий серпень із сонцем і рідкісним дощиком. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. На півночі вночі плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. У середу ясне небо, вітер північно-західний п'ять метрів на секунду, у п'ятницю хмарно. Продовжимо з півдня України, південь обіцяє тепло, вночі плюс чотирнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять три, плюс тридцять два. У середу сонце гріє, як наш метеоталісман, вітер північно-західний чотири метри на секунду, без дощу. Наступний захід України. На заході вночі плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. У четвер ясне небо, вітер північно-західний шість метрів на секунду, у п'ятницю дощ із грозою. Далі схід України, схід радує теплом. Вночі плюс чотирнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять дев'ять. У четвер ясне небо, вітер північно-західний сім метрів на секунду, у п'ятницю дощ із грозою. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, день плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У середу ясно, вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. У п'ятницю дощ із грозою. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні обіцяють радість. В періоді з тринадцятого по п'ятнадцяте серпня сонце гріє для пікніків. Беріть плед і насолоджуйтесь природою. У п'ятницю дощі на заході додадуть романтики. Прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. З шістнадцятого по сімнадцяте серпня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці три дні принесуть тепло з легким дощиком, обіймаючи землю ласкою. Серпень дарує літню радість. Плануйте подорожі в сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку. Ваш найкращий партнер у танці з погодою.